А що як я скажу, що ключ до справжнього глибокого сенсу життя ховається у нудьзі? Так-так, саме в ній. Звучить трохи дивно, правда? Особливо у нашому світі, де кожна секунда забита якимось контентом. Але виявляється, наука має на це дуже цікаву відповідь. Давайте розбиратися. Ну знаєте, як це буває? Стоїш на червоному світлі, чекаєш у черзі, і рука сама просто на автоматі тягнеться до смартфона. Ми думаємо, що так ми вбиваємо час. А що, якщо насправді ми вбиваємо щось набагато цінніше? І що, якщо оця, здавалося б, невинна звичка – одна з головних причин, чому тривожність і відчуття порожнечі стали буквально епідемією нашого часу? Так от, за всім цим стоїть один дуже цікавий механізм нашого мозку. Виявляється, коли ми нічим конкретним не зайняті, наш мозок не те щоб відпочиває, зовсім ні. Навпаки, він вмикає таку собі спеціальну операційну систему. І це мережа, яку сучасний світ, на жаль, змушує нас постійно ігнорувати.
Ця мережа називається DMN, або мережа пасивного режиму. Можна сказати, що це такий собі творчий автопілот нашого мозку. Це той момент, коли ми ніби відпускаємо кермо свідомої концентрації, і DMN бере керування на себе. Саме тоді наші думки починають вільно блукати, поєднувати якісь ідеї, мріяти. І це не просто нормально, це життєво необхідний для нас стан.
І отут виникає логічне питання. Якщо це наш природний такий собі заводський режим, то чому ми його так панічно боїмося? Чому тиша у власній голові стала для багатьох настільки нестерпною, що ми готові буквально на все, аби її чимось заглушити?
А щоб зрозуміти, наскільки глибоко сидить цей страх, є один, просто божевільний експеримент. Його результати шокують і дуже чітко показують, на які крайнощі готові йти люди, щоб уникнути зустрічі із самими собою.
От уявіть собі ситуацію. Людину зачиняють у порожній кімнаті, всього на 15 хвилин. Завдання простіше не буває – просто сиди і нічого не роби. Але є одна деталь. У кімнаті є кнопка. Натискаєш її і отримаєш відчутний болісний удар струмом. Ну, вибір ніби очевидний, так?
Результати просто зносять дах. Переважна більшість учасників, до речі, здебільшого чоловіки, свідомо тиснули на кнопку і били себе струмом. Просто вдумайтесь у це. Фізичний біль виявився для них кращим вибором, ніж 15 хвилин наодинці з власними думками. Це неймовірно показово. І ось тут ми підходимо до самого серця проблеми. Коли ми постійно тікаємо від нудьги, ми, по суті, вимикаємо життєво важливу функцію нашого мозку. І наслідки цього – це не просто якийсь там дискомфорт, це глибока криза сенсу, з якою сьогодні стикається величезна кількість людей.
Бо річ у тім, що саме в цьому режимі блукання наш мозок починає ставити собі найважливіші, хоч і часом незручні питання. Навіщо я тут? Чи тим шляхом я йду? Що для мене справді має значення? DMN – це, по суті, наш внутрішній компас, наш вбудований механізм для пошуку сенсу.
І ось так ми потрапляємо в пастку, у таке замкнене коло. Все починається з моменту нудьги, з'явилася вільна хвилинка. Мозок одразу вмикає DMN і починає свій внутрішній діалог. Ми відчуваємо від цих глибоких питань легкий дискомфорт і інстинктивно хапаємося за смартфон. Цим ми різко обриваємо весь процес, і в результаті пошук сенсу знову відкладається, а відчуття внутрішньої порожнечі тільки наростає.
Але є й хороші новини. З цього кола можна і, я б сказав, треба вирватися. І що найцікавіше, для цього не потрібні якісь надскладні техніки медитації. Достатньо кількох дуже простих, але реально потужних стратегій, які пропонує професор Гарварду Артур Брукс.
І це не просто теорія, це особисті правила життя самого професора. Наприклад, спробуйте піти на тренування без музики чи подкастів. Ви будете вражені, які ідеї почнуть народжуватися у вашій голові. Або поїдьте на роботу в тиші. Це тренує толерантність до неї. Встановіть собі правило – жодних екранів після 7 вечора. Відкладіть телефон під час їжі. І час від часу влаштовуйте собі цифровий детокс. Кожен такий крок повертає контроль.
Ми живемо в епоху постійного страху щось пропустити, так званого ФОМО. Але давайте чесно, світ не завалиться, якщо новину прочитати на годину пізніше. Те, що відбувається в Інстаграм, це точно не надзвичайна ситуація. Ця ілюзія терміновості просто краде у нас найцінніше – час на роздуми.
І коли ви свідомо почнете давати собі час на нудьгу, результати вас здивують. По-перше, ви станете набагато менш залежними від зовнішніх стимулів. По-друге, у вас нарешті з'явиться простір, щоб подумати про ті самі великі питання, про мету, про сенс. І найголовніше, саме у відповідях на ці питання і ховається ключ до справжнього глибокого задоволення від життя. Тому, знаєте, головний заклик насправді дуже простий. Відкладіть телефони, дозвольте собі трохи понудьгувати. Бо справжній глибокий сенс життя, він не в нескінченній стрічці новин, а в тій тиші, де нарешті можна почути свій власний голос. Якщо відео відгукнулось, поділіться своїми думками у коментарях та ставте лайк. А щоб не пропустити наступні потужні розбори, натискайте на дзвіночок. Бережіть себе.